Вітаю всіх! Ну що, давайте спробуємо подивитися, які ж розмови вас очікують в жовтні місяці. Сьогодні це у нас будуть і віканські руни, і скандинавські. Зараз я тут трішечки розкладуся, як завжди, і будемо починати. Тож, які розмови вас очікуватимуть в жовтні місяці? Різні, і бурхливі, і спокійні, можливо, такі, що вас виводитимуть в стан насолоди, і, можливо, такі, які виводитимуть вас в стан ненависті. Добре, що буде визивати у вас негативні емоції? Плітки, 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 плітки. Карта перельотних птахів. О, карта, бачите? Руна перельотних птахів. Про що вона може говорити? По-перше, це про те, що буде багато інформації, яка не завжди буде відповідати дійсності. Це перше. А друге, буде багато можливостей, і вони вас змушуватимуть виходити в момент вибору. Але коли ми не готові до цього вибору, звичайно, це нас може трішечки злити, це нас може трішечки нервувати. А ще руна перелітних птахів може говорити про швидкі зміни, до яких, знову ж таки, ви не будете готові. І тому, якщо ми говоримо про розмови, це може говорити про те, що відбуватимуться зміни, які не попереджатимуть про себе. Що саме за зміни? Трішечки момент застою, трішечки момент витрат, трішечки момент, коли ми робили ставку на когось або на щось, а воно не вистрілило. Бо тут у нас руна росту або руна врожаю, вона перевернута. І тому чітко говорять, що ці події, вони нестимуть такий характер зі знаком мінус. А чи варто бути більш обачними з цими змінами? Ні, ні. Руна справедливості говорить, що все рівно все буде так, як має бути. І незалежно від того, чи будемо ми намагатися десь соломки собі підстеляти, чи ні. Які розмови вас будуть радувати? Тут у нас подвійна руна. Вона говорить про те, що це буде у когось розмови з партнером, якщо ми говоримо про кохання. В когось може бути партнер по бізнесу, і тут ітимуть такі цікаві пропозиції, які просто вас змушуватимуть аж, знаєте, підстрибувати від нетерпіння. А для когось показують, що йтиме багато людей, з якими ви будете комунікувати з задоволенням. І при тому не обов'язково характер цієї людини, що вона там приходить до вас для кохання, чи вона там приходить для грошей. Вона може просто прийти для того, щоб розрадити обстановку. А що буде цікаво в цих розмовах? А вони не завжди будуть розмовами. Руна води. Чому я говорю, що не завжди будуть розмовами? Інколи це може бути, ну, саме банальне, коли вам присилають якусь пісню, і ви розумієте, що вона з натяком. По суті, цей натяк, він не був словами висказаний, він був висказаний за допомогою іншої дії. А тут щось штибу того. Давайте тоді глянемо, які ще розмови вас очікують в жовтні місяці. Так, кудись їхати будете збиратись. В когось це може бути планування якоїсь подорожі, в когось це може бути планування якогось відрядження, а в когось це може бути подорож у майбутнє і спільне планування власних проєктів, ну або власної дороги. Куди мандруватимете? Ну, давайте спитаємо. <laughs> Щось ви мені такі всі руни сладкі викочуєте, що я прям не знаю. Ні, мені це подобається, але я не дуже поціновувачу такого солодкого. Від того солодкого може дещо злипнеться. Дивіться, подорож показують, якщо ми говоримо про руну Сол, це може бути теплі краї, якщо хтось туди збирається, ну, або в певні можливості, або в певні бажання, на які ви робите сподівання, що вони принесуть момент задоволення. В когось може бути покращення в емоційному стані, в когось може бути бажання покращення в фінансовому стані. І от ви як плануєте наперед, от що б я хотіла або що б я хотів отримати в результаті. Ну окей, план я бачу. А досягнути результата в жовтні зможете чи ні? Не зовсім. Тут більше показує, що в жовтні ви більше говоритимете, як щось спланувати, як ви бачите новий проект, як ви бачите себе на новій посаді, як ви бачите себе в новому суспільстві, або як ви бачите свій новий стиль. Це все йде про момент бачення. Момент реалізації я поки що не бачу. Тож цілий жовтень, скоріш за все, ви будете це все планувати. Ну, а тепер скажіть, Чи мушу я про щось попередити, що якісь комунікації не мають відбутися або відбутися не таким шляхом? І так, і ні. Що це значить? Розумієте, я би якби і хотіла вас попередити, я не зможу. Мені показують, от дві руни чітко показують, що це відбуватиметься не так, що можна передбачити. Ну, руна застою, руна Іса, вона не пряма і не перевернута. Вона говорить, що не буде і швидкої, і не буде застою. Це, знаєте, як момент, який проходить так, як має пройти. Напівперевернутий ансуз, руна очікування показує, що це відбуватиметься більш неочікувано. Ну, або, принаймні, знаєте, буває таке, що ми думаємо, ну, колись то воно вистрілить, але не сьогодні. Промазали, вистрілило сьогодні. Хоча в будь-якому випадку руна Кано дуже чітко показує, що ви все рівно зможете над цим отримати перемогу. І навіть, я вам скажу так, інколи нам здається, що ми програли. А по факту трішечки пізніше ми розуміємо, що ми дуже круто виграли. І тут дуже так проглядається цей нюанс, коли, скажімо, непотрібними порадами або непотрібними застеріганнями я можу збити вас із необхідного настрою. І там би, де варто б, можливо, показати свої зубки, ви можете продемонструвати свою смиренність. І в результаті все, як має бути, або пройти своїм чередом, воно не відбудеться. Тому, якби дуже й хотіла, але, але, але. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео.